Підбери крапельний полив, якщо потрібен крок 20 см.
Фух, друзі, тут все суб'єктивне поняття, друзі, суб'єктивне, тому що до цього, як приїхала наша біла крапельна стрічка, я всім радив 8 міл крок 20, бо вона якби фіговою не стала, вона дуже класна, вона дуже міцна, і нам все ще її потрібно продавати, бо це є як наступна генерація. Ми взяли все найкраще з цієї крапельної ленти 8 міл крок 20, зробили її білою, тобто двослойною. З однієї сторони вона біла зовнішньої, всередині вона чорна. Зробили її ребристою, що дозволяє їй менше пошкоджуватись. Бачите, такі лінії, це ребра, які виступають, і якраз завдяки ним вона менше пошкоджується. І зробили її потовщеною, і тому всі класні. Це на 1890 класно. Це на 2200 взагалі халява, бо її реальна ціна під 3000 гривень.
2249.
2249, так. Тому, друзі, тут суб'єктивно. Я би брав білу. Мені подобається біла, я бачив, як вона капає. Вона дійсно менше забивається, до речі, ще із новинок, які ми сюди додали. Тому це просто наступна генерація. Є більш дешева 1890, є більш дорога і більш ніштячків, вона коштує 2249. Це якщо крок 20. Якщо крок 10, така сама біла коштує 2500 тисячі гривень.